Привіт-привіт всім, хто дивиться мій канал і хто випадково на нього потрапив сьогодні на продаж Honda Dio 110, це модель GF31, 2011 року випуску модель на 14 легкосплавних, красивих дисках, скажімо так, аналог Honda SH, яка продається в Європі, а Dio це у нас японська версія. От, зручний, економний, комфортний скутер, інжекторний, 4 110 кубічних сантиметрів об'єм двигуна з величезним гарним сидінням. Ну, і саме цікаве в даного екземпляру це перш за все пробіг. Він е, практично новий, 2758 км. Це рідний оригінальний пробіг. Знайомимось спочатку з станом ручок, кнопок, яке воно все в чудовому, в ідеальному стані. Замок запалення, два рідних ключі. Далі справа є невеличкий карманчик, зліва також, гачечок для кульочка, рівний пол, підлога. По пластику, як і технічно, стан нового абсолютно скутера. На голові немає жодної подряпини. Так само на клюві, без єдиної подряпинки. І це, до речі, рідна фарба, рідна гума, яка пройшла 2700. Так, ну і як завжди, пояснюю, хто не розбирається чи кому потрібно пояснювати, коли воно нове. Дивимось гальмівний диск без зносу, без питань. Далі 80х90 на, на 14 розмір гуми. Рік випуску 32-11. Ну і на шлангі 11-й. Бачимо рік. Рік гуми співпадає. Далі ЦСТ. с 922 f тобто фронт. Дивимось сюди? Шеншінтайр Це CST 922 f фронт співпадає. Це 922 r Має бути у нас задня гума, задня 90-90 на 14 також. Ідемо, ідемо далі. Є, yeah. і що ми тут маємо? Це 922Р. Все співпадає. ЦСТ. Ну і рік випуску 11 Я думаю, на цьому і закінчили. На рідній заводській гумі Honda Dio в прекрасному стані, в рідній фарбі з рідним акумулятором. Абсолютно нічого не підфарбовувало скутера, окрім центральної підніжки і глушника. Так, Показав клюв, диски в рідній фарбі. Красиві такі легкосплавні. Бачите, тут навіть полосочка на гумі є. Гума практично нова всього-сього 2000 проїхала. Детально тут аж такого немає нічого показувати, так як скутер без дефектів взагалі. Але все-таки. Все-таки забувся я про один невеличкий нюанс, але він є. Як і в попередній, червоній діо, в синій діо в одному місці пошкодження, дивіться, отака невеличка тріщинка. Ну, вона не прогинається, ніч, нічого такого, бачите, дивіться, чи тріщина, чи подряпина, от є, є такий невеличкий недолік з правої частини. Немає потреби. Задня гума також нова, диск, як я і сказав, в рідній фарбі, все чудово по скутеру взагалі. Ну і виглядає, якби не той невеличкий дефект по пластику, техніка просто нова, до речі, Два рідних зеркала з оригінальними подовжувачами. Чистенька кришечка, чистенький бак. Просто без, без питань. Отак От чистенько, чудово працює двигун. Без ніяких зайвих звуків. Ближній, дальній. Бібіка працює, поворотнички також. Дуже і дуже чудовий стан у апарата. По зручності говорив попередньо, високий комфортний скутер. Якраз а, підійде для людей з моїм зростом. Єдине, що посадка буде як на сільчику, але більш-менш непогано. Навіть можна назад підсунутись, тому як зручно. І гарно, гарно працює передня вилка, дуже м'якенький скутер. І що саме головне в нього 14-го діаметру колеса. Максимально зручно, як тільки може бути на таких колесах. Як завжди, повноцінний тест-драйв буде. Прекрасно тримає дорогу, навіть на 60 ніяких, скажімо так, страхів пустити. Кермо в мене немає. Тримай, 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 тримай. Чистенько працює, до речі. Двигун взагалі гарно працює. Гарна велике діло. Взагалі діо симпатична, висока, комфортна. Підійде людям з будь-яким зростом, абсолютно. Навіть дитина поїде на ній, я думаю. Мой, звичайно ж, економний скутер. Хто хоче дивитися більш детальний тест-драйв, посилання в описі під відео, також на телеграм-канал не забувайте. Заходити, дивитися наявні пропозиції на сьогоднішній день. Ну і підписуйтесь на канал, щоб не пропустити от такі нові цікаві пропозиції для вас. А кому цікава Honda Dio, телефонуйте, так як новенькі ви не часто побачите на ринку і їх не так просто дістати. Всім гарних покупок. Друзі, Honda Dio. 110 GF-31 з пробігом 2700 кілометрів. Покажу вам стан колодок гальмівних. Дивіться, в якому стані більше, ніж, чим... ну, коротше кажучи, новенькі колодки. Далі йдемо, показую задній варіатор, дивіться, в якому стані. Просто нові. Без носу. Варіатор передній. Ролики варіатора. Взагалі без носу ремінь оригінальний, Honda Banda стоїть. От І на... Варіатор... Навіть пилу немає за 2000 км. Розхіднички в стані нових, повністю всі. От і дійсно пробіг 2700. У мене ніяких сумнівів немає, дивлячись на розхіднички. Так що маємо новий апарат.